Так дістаються до газового скарбу, якого під сміттям на рівненському звалищі вистачить не на один рік. Київські інвестори приступили до практичного впровадження проекту, на який погодилась влада. Пробуривши 26 свердловин у різних місцях полігону, тут добуватимуть побутовий метан.
Глибина буріння від 6 до 18 метрів буримо. Діаметр 400 мм. Ставиться труба заборна газофільтрована, перфорирована діаметром 110 мм. Після цього будуть вже стояти заборні пункти на 4-5 свердловин. І вони будуть вже газ подавати для дальнішої переробки.
Інвестори готові вкласти понад 30 мільйонів гривень. До слова, 7 років тому в рамках проекту ООН тут пробурили кілька свердловин, але тоді газу було мало, бо полігон відповідно не оброблявся. Тепер стан звалища змінився.
Вот когда снимаем, чувствуется сразу же, что ощущение идет запаха газа. <clears throat> Когда пробурили, уже вставили трубу, ну, засыпали, и сразу же наполняется, чувствуется, что он есть. Вот вы даже тоже, наверное, сейчас ощущаете этот запах.
Станом на понеділок підрядники вставили уже чотири труби для подачі газу. Усі заплановані роботи із буріння свердловин тут планують закінчити до кінця вересня. Далі на сміттєзвалищі розпочнуться роботи серйозніші і складніші – підготовка до переробки газу в електроенергію. Електрику інвестори у підсумку продаватимуть Рівнеобленерго за так званим зеленим тарифом. Із цього чи не найбільше тішаться комунальники, бо через метан під землею мали самі проблеми.
Дегазація для нас — це все-таки на 50% зменшити ці випадки самозагоряння, це пожежна безпека. Перспектива газодобування, якщо вони так іде, вони планують на 15 років, що повинно хватити обсягів газу, і воно є економічно доцільним, ну, при умові вкладання і розміщення обладнання.
Крім того, столичні інвестори планують створити на полігоні сім робочих місць. А ще місто щомісяця отримуватиме пасивний дохід за оренду полігону. Подібні проекти з дегазації сміттєзвалищ є лише у кількох українських містах. Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».